Педагогічний колектив, батьки, діти, випускники, першокласники і всі тут присутні. Кожна справа в нас починається з чого? З молитви. Так, і ми зараз всі разом помолимось, щоб Бог всіх вас благословив на гарний навчальний процес. І нехай благословення люблячого Бога Отця, Сина і Духа Святого буде з усіма вами. Мирного неба над нашою країною сьогодні нам розвиднілося. Ми дякуємо Богу, дякуємо захисникам України, що маємо новий день і свято знань. п'ятдесят років Білозірській школі. З чим вітаю і педагогічний колектив, і вас всіх. Отож, запрошую до спільної молитви. Разом молимося молитву Отче наш, молитва благословення, і я йду вас трішечки благословлю. Добре? Давайте. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй, Господи Ісусе Христе, Ти радів, коли до Тебе приносили чи приводили дітей, Ти пригортав їх до себе і благословляв. Просимо Тебе і в цей час, прийми наші молитви, відкрий розум цим дітям до науки і щедро поблагослови початок їхнього навчання. Ти кличеш до себе, оточи їх своєю любов'ю та опікою, чини так, щоб вони зростали в мудрості та Твоїй благодаті. Допоможи їхнім батькам та вчителям, благослови їхні старання та працю, і нехай над ними, над цими діточками і педагогічним колективом завжди буде Твоє батьківське небесне благословення. А Тобі слава, подяка і поклін Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!